Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, через молитви Пресвятої Богородиці помилуй нас. О Пресвята Богородице, найвища серед жінок, світла наша зірко і надіє, дивна царице неба і землі, Ти, що народила Спасителя світу, вислухай наші молитви і прийми наші прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи Тебе, о Богородице, оберігай нас від усяких невдач та бід, зцілюй наші душі і тіла, наповні серця наші любов'ю і милосердям, нехай Твоє благословення осінить наші домівки, родини, дітей. Опікуйся нами, відверни всяке зло, даруй нам мир і спокій у серцях, нехай Твоя безконечна любов стане нашим щитом і підтримкою в скрутні часи. О пречиста Діво, дивися милостиво на наші благання, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, допоможи нам у наших труднощах, зміцни нашу віру, надихни нас на добрі справи, нехай Твоє святе заступництво буде для нас оплотом і захистом, освітлюй наш шлях мудрістю і благодаттю, направляй наші думки і вчинки на славу Божу. Ми з вірою і надією звертаємось до Тебе, преблагословенна, просячи Твого покрову і допомоги, будь для нас матір'ю і покровителькою, оберігай наше життя від усяких бід і спокус. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Царице, з любов'ю і благовінням звертаємось до Тебе. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші скромні молитви в цій годині труднощів і випробувань. Просимо Тебе, наймилосердніша, оберігай нас від усіх недуг та злих сил. Нехай Твоя материнська ласка охороняє кожен крок нашого життя, освячуючи наші діяння. Ми благаємо Тебе, Мати милосердя, подаруй нам здоров'я та силу для подолання хвороб. Твоя молитва перед Господом нехай буде для нас цілющим бальзамом, що веде до одужання. Загорни наші сім'ї в мантію Твого захисту, оберігаючи від зла та бід. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожній справі, наповнюючи наше життя миром та гармонією. Підносимо перед Тобою молитви за наших захисників, хоробрих воїнів України, даруй їм силу, мужність та витримку у боротьбі з ворогами. Нехай Твоя милість і захист будуть з ними в кожній битві. Мати Всецариця, керуй нашими діяннями, щоб ми завжди пам'ятали про добро і правду, допоможи нам у рішеннях щоденних. Нехай Твоя мудрість буде нашим світлом у темряві. У своїй нескінченній милості прийми наші молитви, просимо про благословення на кожен день, про захист від усякого зла, про допомогу в потребах та про цілющу силу для душі і тіла. З любов'ю і вдячністю в серці ми звертаємось до Тебе, о благословенна Мати, сповнені надії на Твою безмежну ласку, Нехай Твої молитви за нас завжди сяють, як зоряний світ у небесах, ведучи нас до миру, радості та спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зі смиренням і вірою звертаємось до Тебе, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, вислухай наші молитви і благання. Пречиста Діво, Твоя милість і ласка несказанні, прошу Тебе, покрий нас своїм заступництвом в цей час скорботи випробувань, будь нашим надійним притулком і захистом, відверни від нас усяке зло, нещастя та хвороби, оберігай наших рідних і дітей від усяких негараздів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Матінко Божа, відкрий нам шлях до духовного зростання, даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли йти цим шляхом з вірою і впевненістю, наставляй нас у повсякденних турботах, допоможи нам знаходити правильні рішення, наповні наші серця терпінням і любов'ю. Милосердна заступниця, благаю Тебе, вислухай наші молитви за наших хоробрих захисників, даруй їм силу, мужність і незламність духу у боротьбі за справедливість і мир, благослови їх на перемогу над ворогами, оберігай їх від усякого зла. Пресвята Матір, вислухай наші прохання про зцілення тих, хто страждає, нехай Твоя безмежна ласка і милосердя зцілюють і душі, і тіла, нехай кожен, хто потребує допомоги, відчує Твою неземну опіку і підтримку у ці часи спокуси випробувань, будь для нас маяком надії і віри, прошу Тебе, прости наші гріхи, помилуй нас і благослови. Нехай Твоя невтомна опіка супроводжує нас усі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна Царице, з небесного Твого престолу прийми цю молитву смиренну. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, щоб Він простив наші провини, обдарував милістю та захистом. Пречиста Діво, Ти, що породила Спасителя світу, прийми наші благання, допоможи нам у духовному зростанні, укріпи нашу віру, запали в наших серцях вогонь любові до Бога і ближнього. На Твоїх руках Ти носила молитви наших предків, на Тебе покладаємо надію нашу. О Мати милосердя, зверни свій погляд на нас в цій годині тяжкої боротьби, коли зло і ненависть тінями ходять землею, будь нашим пристановищем, посилай сили і мужність нашим захисникам, щоб вони, мов леви, відстояли свободу і правду нашої землі. Милостива Господине, відверни від нас усякі біди і недуги, оберігай наші домівки та сім'ї, даруй нам здоров'я та силу духу, нехай Твоя милість як роса оживить висохлі душі, нехай Твій заступ веде нас стежками праведними. Пресвята Богородице, пошли нам допомогу у повсякденних справах, у вирішенні наших проблем.
Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожній дії, в кожному слові, освіти наші думки, щоб ми завжди вибирали шлях праведний. Преславна Владичице, покровителько всіх, хто взиває до Тебе, ми віддаємо в Твої руки наші надії і страхи, наші радощі і печалі, будь нашою натхненницею, нашим захистом, нашою надією. В Твоєму безмірному милосерді ми знаходимо утіху і спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, в Твоїх руках ніжність і милосердя безмежне, Ти, що стоїш перед престолом Господнім, помилуй нас грішних, у Твоєму святому заступництві, Ти, як мати всіх вірних, усе знаєш, усе бачиш, подай нам, благаю, благословення у нашій печалі, в Тобі ми віднаходимо утіху і силу, у Твоєму заступництві надію і розраду. Ти, що несеш любов безмежну, як мати любить дітей, прийми наші молитви, сповнені віри і надії, допоможи нам у повсякденних справах, у біді і в радості, охорони від усякого зла, від ворогів, від хвороб, освяти наше життя, наші домівки, родини, бережи наших дітей, їхні серця і душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоє благословення огортає нас усіх, і в боротьбі за правду дай силу нашим захисникам. В Твоєму милосерді ми шукаємо зцілення, в Твоєму заступництві захист від недуг. Поможи нам перенести випробування і втому, подай силу і віру, щоб перемогти зло. О Богородице, величаємо Тебе у молитвах наших, вдячні за Твоє безмежне заступництво і любов. Будь нам опорою в життєвих штормах, веди нас шляхами праведними до вічного спасіння. Амінь. Вічна і всемогутня Божа Мати, Пресвята Богородице Маріє, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, вислухай наші молитви і змилуйся над нами. Ти, що є пристановищем грішників, надією відчайдушних, утіхою засмучених і захисницею всіх, хто тебе призиває, прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Направляй наше життя на шлях істини і святості. О Царице неба, випроси нам у Твого Сина, нашого Спасителя, милість і прощення наших гріхів. Навчи нас жити у любові та злагоді, бути терплячими та милосердними до наших ближніх. Ми благаємо Тебе, о благословенна Діво, захисти наші душі від злого і спокус, направляй нас на шлях спасіння. Нехай Твоя безмежна ласка осяває нас кожного дня, допомагаючи нам рости у вірі та любові, освітли наші розуми світлом Божої мудрості, зміцни наші серця в терпінні і вірності, веди нас до життя вічного, де ми зможемо вічно славити і хвалити Господа нашого разом з Тобою. Ми віддаємося у Твої руки, Пресвята Діво, з вірою і довірою, будь нашою провідницею у цьому житті, допоможи нам витримати всі випробування та виклики. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви.
Будь для нас опорою і захистом, веди нас до вічного світла і миру у царстві Твого Сина. Амінь. О, преблагословена Діво Марія, Мати Господня, Ти, що крокуєш з нами по шляхах нашого життя, почуй наші моління, сповнені віри і надії, в цій годині занепокоєння та невизначеності. Просимо Тебе, опікунка небесна, бути нашою провідницею і захисницею, освіти наші думки та серця, щоб ми завжди обирали шлях праведності та милосердя. Звертаємося до Тебе з проханням про мир у наших домівках та серцях. Нехай Твоя материнська ласка наповнить їх теплом і затишком, а Твоє благословення охороняє наші родини від усілякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми молимося за всіх, хто потребує допомоги і підтримки, особливо за наших дітей та молодь. Нехай Твоя ніжна опіка веде їх шляхами правди і добра, охороняючи від спокус та випробувань. У ці важкі часи благаємо Тебе, небесна помічнице, про мудрість та силу для наших лідерів та управителів. Нехай вони будуть натхнені Твоєю премудрістю, керуючись справедливістю та гуманністю у своїх рішеннях. Просимо Тебе, велика цілителько, даруй нам і всьому світу зцілення від усіх хвороб та пандемій. Нехай Твоя милосердна допомога буде з нами в боротьбі з цими недугами, приносячи утіху та віру в краще майбутнє. І наостанок, о пречиста Мати, молимо Тебе про духовне зростання і внутрішнє просвітлення. Допоможи нам збагнути глибину Твоєї мудрості та любові, щоб ми могли стати справжніми свідками Твого милосердя та благості у цьому світі. Прийми ці молитви, о Пресвята Діво, як вияв нашої непохитної віри та безмежної вдячності за Твоє нескінченне заступництво. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших подорожах і звершеннях. Амінь. О, преблагословенна Владичице, Пречиста Богородице, Ти є невичерпне джерело милосердя і співчуття з глибин наших сердець, возносимо молитви до Тебе, сповнені віри та надії, Мати милосердя в ці складні часи, коли невпевненість та страх наповнюють наші серця, ми звертаємось до Тебе, будь нашим захистом та оплотом, оберігай нас від усяких негараздів та бід. Напишіть імена та прохання в коментарях. Владичице Небесна, ми благаємо Тебе за тих, хто втратив надію, за тих, хто оплакує своїх близьких, за усіх, хто страждає від болю та розчарувань. Нехай Твоє материнське серце втішить їх, нехай Твоя безмірна любов зцілює їхні рани. О, преславна заступнице, молимо Тебе, Допоможи нам знайти мир та гармонію у наших сім'ях та спільнотах, допоможи нам бути люблячими, терплячими та мудрими, щоб ми могли розповсюджувати світло любові та співчуття в цьому світі. Милостива Мати, звертаємося до Тебе з проханням про благодать та направлення в наших прагненнях та зусиллях. Допоможи нам в досягненні наших цілей, надихни нас на великі вчинки та здійснення добра у світі. Пресвята Богородице, ми віримо у Твоє могутнє заступництво перед Богом, благаємо Тебе, проси для нас прощення, милосердя та благословення у нашому житті. Нехай Твоя свята опіка завжди супроводжує нас, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та надією. Амінь. О, преблагословена Марія, Мати Господня, посередниця і заступниця наша, Ти, що стоїш над усім створінням, світлом своєї любові і милосердя, прийми сьогодні наші молитви, наповнені глибокою вірою і безмежною надією на Твоє заступництво. Ми благаємо Тебе, о Пресвята, простягни до нас свої милостиві руки, підтримай нас у скорботах і випробуваннях, дай нам сили перенести тягарі нашого життя, навчи нас мудрості та терпіння, щоб ми могли долати всі перешкоди з вірою в серці у ці складні часи, коли світ охоплений злом і стражданням. Ми звертаємося до Тебе за захистом, огорни нас своїм покровом, збережи нас від усякого зла, зловмисників та напастей, будь нашим світлом у темряві, нашою надією в відчаї. Преславна Царице Небесна, допоможи нам утвердити мир та гармонію в наших серцях та домівках. Нехай Твоє благословення сприяє зціленню душі та тіла, зміцнює віру, веде до духовного оновлення та зростання, захисти наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Огорни їх своєю материнською турботою і любов'ю, наставляй їх на шлях істини, добра та милосердя, щоб вони росли гідними та благочестивими людьми. Послухай, о пречиста, молитви наших воїнів, що стоять на захисті нашої землі, надай їм сили мужності та відваги, нехай Твоє благословення буде з ними в кожній битві, захищаючи їх від ворожих стріл та недругів. Пресвята Богородице, вислухай молитви наших сердець, направ нас на шлях миру і любові, нехай кожен наш крок буде під Твоїм заступництвом, кожне слово під Твоїм благословенням. Віримо та сподіваємося на Твою нескінченну милість і допомогу. Амінь. О чиста Діво Мати Божа, покровителько світу, Ти що сяєш, немов зірка вночі, ведучи нас до світла, просимо Тебе, послухай наших благань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам мудрість, терпіння і силу в скорботах, Ти, що є джерелом милосердя, любові безмежної, захисти нашу землю, наш народ від ворогів злобних, у Твоїх руках сила й велика благодать. Підтримай наших воїнів, що борються за правду і світло, зглянься, пречиста, на наші рани душевні, на страждання і біль, на втрати і печалі. Нехай Твоя ніжна рука зцілить наші серця, відновить надію, віру і любов в наших душах. Просимо Тебе, Богородице, благослови наші сім'ї, збережи їх від недуг, від негараздів і від зла. Нехай Твоє світло осяє наші домівки, дарує мир, радість і гармонію в кожен дім. Подай нам силу, щоб пройти через випробування, допоможи нам бути сильними, справедливими, відданими. В Тобі ми знаходимо прихисток, мудрість і втіху, в Твоїй безмежній любові джерело натхнення і сили. Прийми, о Матінко Божа, нашу вдячність і любов за Твоє постійне заступництво, за милість Твою велику. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, ведучи нас шляхом спасіння до вічної радості. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Царице миру і Мати милосердя, Ти, що вислуховуєш усіх, хто до Тебе звертається з вірою і надією, прийми нашу молитву і вкажи нам шлях до спасіння. Ти, що є матір'ю божественної ласки, даруй нам силу і витривалість у наших життєвих випробуваннях, захисти нас від усіх небезпек, що нас оточують, і збережи нас від усякого зла. Ми благаємо Тебе, о благословенне Діво, вислухай наші моління за наші родини, за наших рідних і ближніх. Напишіть імена та прохання в коментарях. За всю Україну, нехай Твоє милосердя та заступництво допоможе нам знаходити мир і гармонію в наших серцях. Освітли наші думки, аби ми завжди пам'ятали про важливість милосердя, прощення та любові. Допоможи нам бути світлом для інших, нести добро та надію у цьому світі. Ми віримо, що Твоє материнське серце завжди сповнене любові та співчуття до нас. Тому ми з вдячністю приймаємо Твою опіку і захист. Веди нас до святості життя, аби ми могли бути достойними дітьми Божими. Ми звертаємось до Тебе, Пресвята Богородице, з проханням про здоров'я, мир і добробут для усіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай Твої молитви до Господа нашого Ісуса Христа будуть для нас джерелом сили і надії. Пресвята Марія, наша заступнице, збережи нас у своєму небесному покрові, обійми нас своєю безмежною любов'ю і допоможи нам досягнути вічного життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, небесна покровителько, прийми наші молитви, що линуть до Тебе з сердець, сповнених віри та надії, у цей час випробувань, коли наш світ зіткнувся з великими викликами, благаємо Тебе, о Мати милосердя, бути нашим захистом та опорою, обійми нас своїм материнським покровом, захищаючи від усякого зла та небезпек. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Молимо Тебе за всі народи та країни світу, щоб мир та злагода запанували на землі. Нехай Твоя мудрість і справедливість будуть провідниками для народів у їхніх прагненнях до гармонії та єдності. Прохаємо Тебе, о Матінко, надихни нас на добрі вчинки та чисті думки. Допоможи нам бути світлом для інших, несучи любов, мир та співчуття у цьому світі. Звертаємося до Тебе з молитвою за усіх, хто страждає від бідності, голоду та забуття. Нехай Твоя безмежна ласка доторкнеться до їхніх сердець, приносячи утіху, надію та допомогу у їхніх потребах. Ми просимо Тебе, о небесна втіхо, освітити душі наших померлих, ведучи їх до вічного світла та миру у Твоєму царстві. Нехай Твої милосердні обійми огорнуть їх у любові та спокої. З великою вірою та надією ми звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, просячи про дарування мудрості та сили духу нашому народу, щоб з гідністю та відвагою протистояти всім випробуванням та труднощам. Прийми ці молитви, о небесна заступнице, як вияв нашої безмежної віри та відданості Тобі. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожній хвилині нашого життя, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та надією. Амінь. О, Пресвятая Мати Божа, Небесна заступниця та втіхо наших душ, з глибини серця возносимо молитви до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Що світиш у темряві наших життів, як ясна зірка надії, Мати всемилостива в цей час випробувань і змін, ми шукаємо Твого керівництва та мудрості, будь нашою провідницею на шляхах життя, наставляй нас на добро, мир і справедливість. О Марія, Владичице наша, Ти що знаєш біль сердець, допоможи нам нести втрати і скорботи з вірою та мужністю. Нехай Твоя ніжна ласка зцілює наші душі, даючи сили протистояти викликам життя. Ми благаємо Тебе, пречиста, за тих, хто в боротьбі за правду і свободу, нехай Твій захист огорне їх, допоможи їм у їхніх зусиллях, дай їм мужність і силу принести випробування, нехай вони відчують Твою присутність і опіку в кожну скрутну хвилину. Преславна Богородице, ми молимося за мир у світі, за зцілення розділених сердець та народів. Нехай Твоя безмежна любов об'єднує нас у братстві і співчутті, допомагаючи нам будувати світ без війни, ненависті та несправедливості. О, Матінко Небесна, прийми наші молитви за хворих і стражденних. Нехай Твоя материнська турбота зцілює їхні рани, допомагає їм знайти втіху та надію. Будь їм втіхою та опорою в годину потреби, милосердна Богородице, ми віримо в Твоє всемогутнє заступництво. Прошу, відкрий нам двері до Божого милосердя, допоможи нам виправити наші гріхи та знайти шлях до спасіння.
Нехай Твоє благословення освітлює наші дні, наповнюючи їх миром, радістю та надією. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.